Ми приїхали на ставочок, на штани. Машина опять сьогодні багатенько, 7 штук. Хлопці вон уже на воді, туман, красота. Поставив отакий кейтеч. З нього й буду починати рибалку, бо минулого разу зловив я тут щуку. А ви що, хто тут був? Напишіть. Клювала, не клювала останній час, цікаво. Ну і ми вам покажемо. А що за палка в тебе нова появилась?
Это старенькая Азура.
Сафіна?
Софина, да.
А тестик який?
0,56, по-моему.
А, це ти на окунька нарядив?
Да, я ж Ванфорд поставил, поменял туда эту взял.
Ага.
Как она называется, у меня с головы вылетает.
Сюди нову катушку взяв?
Да.
Як називається?
Сейчас надо провернуть. Ванквиш.
Ванквіш? Так це вообще хороше.
Да, пёшка. Да, а тут Ванфорд специально оставил под это.
На тірі стоїть. І лодочка така.
Маленький.
Під Віталіка чисто невеличка.
Ну да.
Машинка, лодочка, все в нього маленьке.
Ну а что?
<laughs> Короче, на веслах сьогодні. Спортом теж треба займатися, руки розминати. Тут не для мотора ставок, маленький, мілкенький. Взяли Вітала на буксир. Трошки. Зараз переміщаємося. Лодок скільки? 1, 2, 3, 4, 5, 6 лодок сьогодні. Саня тролить собирається.
Кстати, воблера тут нормально.
Так.
Ну ёбнется, да?
Саня, да, делікатесів он набирає. Що там іще в тебе є, Саньок? Це ось на хвоста?
Да.
І що, й буде лучше клювати?
Конечно.
Нормально. Так, що тут? Потруси. О, сало, цибуля. А що там іще в пакеті є?
Что делать, когда рыба не клює?
Гірчиця міцна. Хліб. Соус часниковий. Короче, зараз буде перекус у нас.
Да.
Смачного. Саня, що ти там ставиш? Я такого вже давно не бачив. А ну покажи.
Ну, там порезали приманку, это даже.
Ху-ху-ху. Оце да, це нічого не клює так, що ти вже блісну рішив поставити.
Я вже забув, як на проводку делать. Ну, 23 грама, а спінінг у мене до 24 грам. А, ні, це, наверное, борщину, по-моєму.
Ага.
Все, вже пам'яті немає. 22 грама.
Ага.
Блесна 23 грама.
Ну не вкладуйся в заброс.
Да, сейчас тиру пополам.
А ну полетить? Скільки тут метрів 50 до камиша?
Та меньше.
Тинь.
Тем.
Давай, сейчас по-любому клюне. Короче, видно, що не клює. Одні он уже звертаються. Другі он обідають двома лодками, он уже чарку п'ють, треті он вообще полягали хлопці.
Коллеги наши уже бухают, наверное.
Короче, кльову нема щось на цих штанах, да? Більше сюди не приїдемо.
Ставок обісрані штани.
Да.
Икра сформировалась, она наелась. Она начинает вот такую херню есть.
Вот таке.
Да, когда она уже полная.
І що, на таке ловила щука 5 кілограм?
Не, на таке не, на отаке.
А що це тебе за вус біля носа?
Отаке маленьке.
Да. О, ну то, що у нього висить, ото. Може, трошки більше.
Ну, у мене не маленька там висить, нормально, у мене там висить.
То що Шинроївська ото, да?
Ну висить, да?
<laughs> Та холодно, блядь.
<laughs>
Фішинрой ото висить.
<laughs>
<laughs>
Про приманку ми, якщо що, балакаємо. А то всяко в цих тіктоках все і накрутять. Потім будуть всі казати підписчики, що у Сані висить.
Определять сразу, да?
Да. А в нього там воно такий рачочок маленький.
Нічого в мене не маленький, нормальна речі.
Ні, ну по сравнению з цією мандулою, на яку ти ловив, це маленький рачок.
Да не, ну чуть-чуть в воде.
Так. От щука.
Хватает.
Оп. Есть кадр.
Туда, да, я.
Саня.
Смотри, на ось таку.
Саня взяв перву рибинку.
Просто нереально.
Сейчас покажем, Жек, на что взял. Поставь на паузу, я возьму либеріп.
Давай, Санек. Ну що, а як ти думаєш по весу, що мало?
6 грамм.
Так смотри, килуха точно.
Короче. Давай.
Що ти давай?
Щипцы.
Щипці?
Вот это глянь она.
Сейчас даю. Так, а ну сейчас надо. Тобі що, тільки щипці дати?
Да, достать.
Ну, смотри, как он вообще
На.
Ну вот это оно, да.
разрывало его просто.
Бачите, є в нас щипці, казали, нема.
Глянь, куда сожрала.
А!
Да.
А що, дать тобі зівнічок?
Да нет, я, в принципе, либрипом справляюсь, если бы она... А, она на стоматологов боится.
Анестезію давай.
Надо ей погладить и поцеловать в жопу еще.
Не знаю, отак от. Сейчас достанем приманку. Прям не по этому. Не по нашому стилю, да?
Да, я вообще за окунем. Тихо, не кусайся. Ты глянь. Ух и мыша.
Доставать?
Зевник, давай.
Да. Так, продолжаем операцию.
Двойнички ж маленькие, это, понимаешь?
Така ось приманка, да? На двойничку.
Так що ми за таких ось силіконін перебулися на мікруху. Есть риба. Ветал он теж ловить. Отак ось ми підвозимо трошки ветала.
Риба не смак.
Парсунчик наш тяне. Ну, це не на всю, це ми на половинку десь ідемо.
Лошадей на 20, да, ти?
Шукаємо. Да, шукаємо вже хоч окуня, хоч що-небудь, щука не клює. Короче, сьогодні таке. Безкльовий день.
Що, щуку що ловив?
Ну, одну на шестер п'ятерих. Таке собі. Отак от, я теж обловився. Отакий ось окунь. Ну такий він щось не дуже полосатий, горбатий. Ну, взяв дебело, зараз я його візьму. О! Ну що, Саня, окунь? Ти будеш жарити?
Да.
Дивись. Щас ще кидать буду.